Діти, я хочу вам розповісти про образливі слова. Чи можна взагалі ображати друзів, людей? Існує термін «конфліктна людина». Як би ви визначили риси характеру такої людини? А яку людину можна назвати конфліктною? Чи подобається вам спілкуватися з такими людьми? І чому? А чи буваєте ви інколи теж такими? Стосунки між людьми. У сім'ї дитина відчуває себе потрібною, важливою, почувається захищеною, відчуває тепло і любов рідних, розвивається як неповторна особистість і має зразок для наслідування. Правила для хлопців: не ображати дівчат і не глузувати з них, поступатися дівчатам місцем, допомагати нести важкі речі, заступатися за дівчат, не дозволяти їх кривдити, робити дівчатам гарні компліменти. Правила для дівчат: не обзивати хлопців, обговорювати з хлопцями прочитані книжки, допомагати хлопцям прибирати робоче місце, просити в хлопців допомоги, радіти за гарні вчинки хлопців. Бійку розпочинає той, хто не може стримати свої емоції, не знаходить потрібних слів, щоб переконати співрозмовника. Це дуже погано. Давайте пограємо в гру «Подолай злість». Візьміть листочок, уявіть, що вас щось чи хтось розлютив. Направте свою злість на цей аркуш, порвіть, помніть і викиньте його геть у смітник. Така вправа допомагає вгамувати, приборкати у собі негативні злі відчуття. А ще можна заспівати веселу пісеньку, послухати тиху музику, попросити тату й маму купити грушу боксерську чи замінити її подушкою, але так, щоб пір'я по кімнаті не полетіло, а то доведеться ще приборкувати мамин гнів. Аби уникнути конфлікту, постарайтесь діяти так. З'ясуй причину конфлікту. Висловлюй свою невзгоду щодо думок іншого так, щоб він не образився. Стримуй свої емоції. Узгоджуй свої думки з думками одногрупників та друзів. Не серця, коли програв, поразку сприймай спокійно. Справедливо оцінюй власні дії та дії інших. Уникай тих, хто нав'язує суперечку чи бійку. Намагайтеся неприємну ситуацію перетворити на жарт.
Правила спілкування в колективі: не сваритися, турбуватися про друга, намагатися зробити для нього щось хороше, підтримувати у скрутну важку хвилину, радіти за свого друга, поважати його думку. Секрети спілкування. Будь гарним другом. Умій поставити себе на місце іншого, і ти зможеш зрозуміти його вчинки. Будь ввічливим, і в тебе буде багато друзів. Називай друга на ім'я, і він звертатиметься до тебе так само. Будь уважним до оточуючих, і люди поважатимуть тебе. Умій слухати уважно іншого, і ти дізнаєшся багато нового. Секрети безконфліктного спілкування. Не прагніть домінувати за будь-яку ціну. Будьте принциповими, але не жорстокими. Пам'ятайте, що прямолінійність добре, але не завжди. Критикуйте, але не критиканствуйте. У всьому треба знати міру. Сказати правду теж треба вміти. Будьте незалежні, але не самовпевнені. Не перетворюйте наполегливість на настирливість. Будьте справедливі та терпіві до людей. Не переоцінюйте свої здібності та можливості, не зменшуйте здібності і можливості інших. Не проявляйте ініціативу там, де її не потребують. Реалізуйте себе в творчості, а не в конфліктах. Проявляйте витримку, оволодійте умінням саморегуляції, пошана до людей, знання правил ведення суперечки, дискусій, правил спілкування допомагають запобігти непотрібним конфліктам. Поради для встановлення контактів між друзями. Визначте спільні інтереси, починайте розмову на цю тему. Розповідь повинна зацікавити співрозмовника та бути короткою. Потрібно багато читати, книжки – це джерело цікавих тем для розмов, спілкування. Значну роль відіграє добір слів. Хто багато читає, багато добрих слів має. Не вживай грубих слів. Є така народна мудрість: стався до друзів так, як хотів би, щоб вони ставилися до тебе. І один мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай, лише в добро і вищу правду віра. Людину відрізня від мавпи і від звіра, хай в серці оживає істина стара, людина починається з добра.